Чому Столтенберг впевнений, що Путін не матиме ніякого впливу на процес вступу України в НАТО?
Дивися, чому? Тому що людина, яка якимось чином втратила, е, ну не можу сказати, чи то арсенал, чи втратила силу. І, знаєш, якби людина, яка сама по собі потребує. Ну, знаєш, я б сюди прочитала, що у нас такий дьявол перевернутий, про що він говорить. Це саме втрата лідерських позицій, втрата е, того, що вже не лідер, вже не цар, е, вже не те, що о, керує країною. І, і знову ж хочеться згадати Пригожина е, тим, що саме він подібне зробив, саме він підковернув уже Путіна е, остаточно.
Чи може Україна розраховувати на значне посилення української П П О до кінця літа?
Ну, з П П О насправді, знаєш, тут не так уже й погано. Не можу сказати, що воно е, йде на десяточку, вони дають нам вісімку, що над цим працюють, їх виробляють, багато в процесі, але хороша новина в чому? Що згідно плану покривається вся країна, вона навіть йде трошечки швидше. Єдине, що е, його не дуже оголошують, е, ну це, це зрозуміло, да, що це не, не оголошують. І одне єдине но, що по вісім пентаклів ще їх роблять. Ну, вони не робляться за один день, і хоча там щось і привозять по плану, ще потребують вироблення.
Питання від підписників. Чи задумав Пригожин скористатись Білоруссю як плацдармом для другого походу на Москву?
Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Капець. Ну, моя відповідь так. Тут навіть не... Тут карта сила. Людина, яка має силу, яка має підтримку. На секундочку не здивуюсь, якщо за плечима Пригожина стоїть сам Лукашенко, який якимось чином хоче, хоче це все розшатати і звільнитися. Так що моя відповідь так. Хоча насправді тут так цікаво, сила є, ресурс лідера є, підтримка когось за спиною, тому що дьявол сам не ходить, він обов'язково там іще хтось. І сонце, заряд оцей, да? А я зроблю, а я можу, да? Тут віра, що я це все можу зробити. І плани строїть.
Чи надасть Ізраїль Україні залізний купол?
Ну, тут сто відсотків надасть, як ви розумієте, там єдина, його якось будують, да? Будують, воно потребує часу, а, крім того, якась модерація по трієчки. Я, наскільки розумію, це щось має бути більше, ніж в Ізраїлі. І там якісь допрацювання самого купола ще потребує, як для України. І давайте згадаємо площу, да, Ізраїля. У мене просто дуже є багато знайомих, і там такі, говорячи з ними, у мене є такий прикол, що що того Ізраїлю там по заборам можна передати інформацію. Бо він такий маленький, як одна Житомирська область. Так що тут якесь допрацювання, яке повинно зробити саме майстри. І ну, те, що він у нас буде, це сто відсотків.
Коли Україна розбереться з внутрішнім ворогом?
Ну, на жаль, я не можу сказати, що це швидко. Нам, знаєте, говорять по двійки мечів, що не все ми бачимо, не все ми розуміємо. Є там якісь процеси, які ми взагалі не заглядаємо. І в нас багато закриті очі, хто ж, хто ж той ворог. При тому тут є сама політика, яка закриває обличчя цих ворогів. Так що якщо покласти на час, це довго. На жаль, це надовго. І чи будемо ми розбиратися, так, періодично когось там виціпувати і про це говорити. Ну, поки я не можу сказати, що це буде швидко.
Чого хочуть від Одеси, чи досягнуть бажаного?
Ну, чого вони хочуть? Одесу хочуть, і це ж так зрозуміло. Якимось чином, ну, теж тема, що це частина Росії вони, а коли чи досягнуть вони бажаного? Ні, по повішеному ніхто нічого не досягне, тим більше повішений під сонцем. Так і останеться мрією росіянина, який буде мріяти про Одесу і фіг в неї приїде. Так що хай там і лупснуть.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи будемо ми спостерігати за значним просуванням Зе Се У на фронті впродовж наступного місяця?
Правосуддя, сім пентаклів, страшний суд.
Ну, дивіться, взагалом так. Єдине, що е, мені не сподобалось, по імператриці навіть по повернення земель, ем, там якась тема, що будуть якісь місця, які будуть зупинені саме на фронті. Е, і вони чомусь по страшному суду і по місяці. Я можу пофантазувати, що це за місця, на рівні того, що туди не потрібно йти, бо може просто стати невідворотні по правосуддю. Так що десь які ми будемо відчувати, там однозначно у нас буде рух, і нам обіцяють хороші новини, і повернення земель, але от будуть якісь місця, які не туди, не сюди.
Чи вдасться росіянам реалізувати плани по вивезенню всіх дітей з окупованої території Запорізької області в Росію?
Моя відповідь так, тому що воно робиться в якомусь узгодженому режимі, і там помалу, там немає вибору. Там сказали ви, виїжджати і виїжджають. І це взагалі по трійки жезлів, знаєш, як підготовка до наступних дій. Я думаю, що вивезуть всіх. Я знаю, що багато українцям не сподобається те, що я скажу, але знаючи, що там відбувається, краще їх вивезти і потім повертати, чим все-таки їх там залишити.
Чи правий Олексій Данілов, який стверджує, що заколот Пригожина насправді організували в Кремлі?
Ні, це, це дурня, яку він каже. Ні-ні-ні. Це, ну, вибачте, тут по сімірки чаш нам зразу говорять, що це ілюзія, яку собі придумали, це неправда. Це от бачення цієї людини з погляду, де він сидить, з того місця, яке він займає. Насправді це ілюзія, це, це неправда.
Чи є ймовірність розгортання значних боїв навколо Слов'янська та Краматорська?
Там сто відсотків Слов'янськ взагалі те, що вже відбувається, те, що там рухається, і воно рухається доволі швидко. Це частина великого плану, і воно зараз йде по хаосу. Про що нам говорять, що чи можемо швидко повернути? Можемо, але там якась, знаєш, дії очами ворога, які не можна прорахувати, дії, які, які якось не вкладаються в їхню голову, да? Якась ця сама стратегія. Якщо ми дивимося друге місто, так, воно теж там будуть дії бойові, просто там не буде настільки великого інтенсиву, як по першому місту. Там теж все рухається, все, все, все це, але там якось воно помаліше.
Чи справді українська влада готова до масової евакуації людей в разі аварії на ЗАЕС?
Ну, це неправда. Не можна таку кількість вивести. Чи готуються, так і готуються, але тут як їх організувати питання? Тут немає якоїсь такої організації. Якщо потреба буде, так, там буде вивозити, і знову ж у нас вилазять волонтери. Так що не дивуйтесь, якщо буде щось відбуватися на рівні Каховської, тому що згадайте перші дні, хто там більше працював. Так що це щось, щось подібне, що разом добре батька бить, хоча я не можу сказати, що взагалі там нема підготовки. Підготовка є, просто це дуже велика маса людей.
Чому кримінальну справу проти Пригожина в Росії так швидко закрили?
Ну, частина домовленості, саме того скритого, про що не говорили, е, ну, це, що, щоб його закрили. Але там цікава історія, що воно йде по башні. Е, це, знаєш, сьогодні закрили, завтра відкрили. Е, тут, е, і це не, це не кінець іще історії, е, зараз це розпорядження, але там, я наскільки розумію, буде підрив оцих е, саме домовленостей, які є на сьогодні.
Заколот Пригожина – реальний бунт чи театральна постановка?
Ні, дивися, тут все-таки реальний бунт, тут не театральна постановка. Е, знову ж, е, якось він це зробив через те, що міг, не міг більше терпіти. Е, про там ще тема від вбивства до того, що могли їх розігнати, там це теж може бути, і це, що називається, зірвало башню. Ні, це, це точно не театральна постановка, хоча її таким чином нам підносять. Це неправда, тому що на театральну постановку нам дають місяць люди те, що придумали, люди, які зайшли в оману. Ні, це неправда.
Чи послабив російську армію заколот Пригожина?
Ну, нам, знаєш, доволі жорстко сьогодні якось говорять, Таро чи послабив. Нам сказали, що він убив російську армію. Чому? Саме через те, що людям стало важко взагалі воювати, і по четвірки мечів ми можемо сказати, що втратилась мотивація. Там якась, ну, ніхто нічого не робить, а для чого це робити, взагалі нафіга ця війна, так що доволі сильно він послабив армію, принаймні духовно. І от є, нам навіть взагалі ломає, говорять, що він зламав, зламав дух.
Яка доля чекає на П В К «Вагнер»?
Ну, поки нічого і по їм погано по їм не скажу. Чому? Тому що люди переїдуть в якесь інше місто, будуть отримувати гроші, будуть охороняти. В принципі, я нічого поганого не скажу. Вони, знаєш, в такому якомусь захищеному стані, їм всім класно, е, добре. Так що тут не бачу я глобально. Давай подивимося, а, а що далі буде, а глобально, да, через певний період, що там може бути. Та й далі нормально. Заробляють доволі великі гроші, можуть заробляти по карті світ в іншій країні. Так що не бачу я такого. Якщо вони не будуть в цій Білорусі, то будуть в своїй Африці жить, поживать, добра наживать. Так що десь отака історія.
Чому Лукашенко заявив, що Пригожин більше не має претензій до Шойгу?
Ну, це брехня, зразу скажу, що він не має претензій до Шойгу. Я скажу так, що зараз він засуне язика в сраку, а, але не дуже довго він там буде його тримати. Так що це на сьогодні така як політика, як ідея. Ну, і інша історія, що він же добився, да, тут а, якась є умова, що якщо я так зроблю, то ви зробите. Так що не дивуйтесь, е, якщо якимось чином Шойгу почне випарюватися е, з російської політики, ну тому що тут мають частина угод, да, які мають виконати.
Чи варто вірити словам Лукашенка про розробку в Білорусі алгоритму використання ядерної зброї?
Зараз це більше як заклик, зараз це більше як маніпуляція політична, тому що чи буде розробка, нам дають двійку мечів, яка говорить стоп, це, цього не може бути, це ілюзія, і далі, ну, знаєш, це якби політична палиця, яка зараз крутиться в просторі. Я думаю, що це неправда.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.